Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS і у нас нове надходження. Це B M W X п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску на повному приводі, трьохлітровий бензин, в дуже гарному стані. Візуально просто лялька. Дуже класно виглядає. дев'яносто сім тисяч пробіг у даному автомобілі. На кожній дверцяті у нас безключовий доступ. Є шторки на задніх дверцятах, як бачите, звичайно, склопакет, ось такі круті шкіряні сидіння, є підігріви для пасажирів позаду та клімат-контроль для задніх пасажирів та ось така крута панорама. В попередньому ряду також, звичайно, безключовий доступ, звичайно, повний склопакет у нас є, автосвітло, є електрорегулювання сидінь з пам'яттю сидінь, електрорегулювання керма з пам'яттю керма, мультируль, приборна панель, як бачите, без помилок, дев'яносто сім тисяч пробігу на даному автомобілі. Звичайно, коробка автомат, великий розширений бортовий комп'ютер, задня камера у нас є присутня, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, бортовий комп'ютер, електроручник, ну тобто все, що потрібно для ікс п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску. В дуже гарному стані, дуже класно виглядає. Тому, друзі, якщо вам цікава дана пропозиція, якщо вам цікавий даний автомобіль, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, чотири А. Приїжджайте, забирайте та купляйте.